Величезне спасибі за те, що ви сьогодні тут. Від багатосоттисячного прекрасного Київського Майдану шлемо вам величезний привіт. І знаєте, що сьогодні Київ, Чернігів, вся країна стоїть за правду, вірить в перемогу. Тому величезне спасибі всім, хто тут. І давайте поаплодуємо всім, хто сьогодні стоїть за правду, за справедливість і за свободу. Ми переможемо всі разом. Ми також приїхали сюди сказати, що сьогодні перемога кується по всій Україні, тому що від Ужгорода до Луганська кожен знаходить собі роботу, кожен виходить на вулицю і кожен знаходить спосіб заявити свою позицію. Що стало останньою краплею, яка вивела людей на вулицю? Жахливий, звірячий, нелюдський розгін Майдану у ніч на 30 листопада. Я був очевидцем цих подій і можу сказати, що те, що я бачив цю ніч, ці кадри, ці картинки будуть стояти в мене перед очима до кінця життя. Це абсолютно по-звірячому наперед запланована акція, коли близько 4-ї ранку 2000 бійців «Беркута», озброєних до зубів, проти 500 студентів, здебільшого молоді люди, які стояли, співали, спілкувалися, молодята, які цілувалися. І коли 2000 озброєних людей цинічно, методично оточили цю площу і крок за кроком почали зганяти цих людей докупи, далі ви самі бачили, що відбувалося. Там уже було просто місиво. Коли Беркут б'є дівчат, коли дівчата кричать: «Не чіпайте, ми вам нічого не зробили». Коли хлопці намагаються заступитися за цих дівчат, і їх по троє, по четверо на одного дубинками по голові, там поламані ноги, там поламані руки. Коли гнали цих нещасних студентів сотні метрів від Майдану Незалежності, і вони бігли і кричали: «Мама, мама!», і ніхто їм не міг допомогти. Коли київські гаїшники ховали під своїми автомобілями студентів від цих звірів у погонах. Коли студенти намагалися заховатися в підворотнях, у підземних переходах, їх там наздоганяли, били, і потім ці тіла з поламаними руками і ногами тягнули до машин швидкої допомоги і розтикали по автозаках. Коли діти мусили заховатися у Михайлівському соборі. Пам'ятаєте, це коли монголо-татарська навала була, люди ховалися в Десятинній церкві. Я думаю, та картинка, яку ми побачили, жахнула всіх. Ми побачили, яке звіряче обличчя може бути у тої влади, яка не чує людей. І яка була реакція влади на ці події? Чи звільнений хоча б один міліціонер? Жоден. Чи знайшли хоча б і притягли до відповідальності хоча б одного звіра, який дубинкою, щитом, черевиками бив там дітей на Майдані? Жодного. Що сказав міністр внутрішніх справ? Чи подав він у відставку, чи може він зробив щось інше, що мав би офіцер зробити? Він сказав: «Я нікуди не збираюся зі своєї посади». Чи почули ми реакцію президента? Жодної осмисленої реакції. Він в Китай поїхав, виявляється, тому що йому там цікавіше бути, а не з власним народом, який вбивають на Майданах.
І ми бачили, що було далі. Коли 30 числа нам довелося цілий день витягати затриманих студентів із райвідділів міліції, з судів. Тоді ми змогли всіх 34 чоловіка добитися звільнення. На власні очі бачив все це. Поламані руки, ноги, ключиці, розбиті голови. І в кожного питання: за що? За те, що я вийшов на Майдан і просто хотів сказати: я хочу, щоб моя країна була частиною європейської спільноти, щоб в моїй країні було верховенство права, щоб ми не боялися тут міліції, а довіряли їй. За це. Це не єдина причина, яка вивела людей на Майдан. Тому що накопилося, тому що дістало, тому що допекли, тому що не можемо далі жити в країні беззаконня, бардака і бідності. Тому що зараз це країна, в якої немає грошей виплачувати навіть декретні і похоронні. Тому що це країна, в якій міліціонер, чиновник – це символ беззаконня і безправ'я. Ось що вивело людей на Майдан. Які зараз наші вимоги? Вони дуже прості. Перше – це покарання винних у звірячому побитті 30 листопада. Ми підтримуємо цю вимогу. Це покарання винних у звірячому побитті 1 грудня. Ми підтримуємо цю вимогу. Це відставка міністра внутрішніх справ Захарченка і всього Кабінету міністрів, який прикриває цього жалюгідного міністра. Підтримуємо цю вимогу. І це відставка президента Януковича, який несе персональну відповідальність за все те, що зараз відбувається в країні, який ховається від власного народу. Ми підтримуємо цю вимогу. Ці вимоги об'єднують зараз мільйони людей по всій країні. Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Друзі, яким чином ми збираємося добиватися цієї перемоги? Перше – єдність. Ми могли голосувати за різні партії. Ми могли займатися політикою чи не займатися. Ми живемо в різних містах і навіть говоримо різними мовами. Але зараз у нас одна вимога. З цього моменту ми повинні будувати країну для людей, а не для одної людини і жменьки навколо нього злочинців. Друге. Це кожен знаходить ту роботу, той шматочок роботи, який він може зробити. Можеш бути в Києві на Майдані, будь там. Так само, як зараз десятки тисяч людей добровольцями там готують їжу, обігрівають, допомагають людям знайти іншу роботу, агітують, розносять листівки, просто стоять в охороні. Не можеш поїхати, знайди для себе роботу тут, в Чернігові. Розкажи рідним, близьким, знайди спосіб заявити свою позицію. І третє, найважливіше, це мирний протест. Ми знаємо, що за нами правда. Ми знаємо, що ми зможемо добитися цього мирними методами. Ми знаємо, що ми доб'ємося мирних дострокових виборів президента, і ми після цього зможемо у законний конституційний спосіб обрати нормальну людську владу. Кожен, хто закликає до сили, це небезпечна людина. Це те, чого зараз дуже хочуть багато гарячих голів у Києві і дуже багато холоднокровних, цинічних людей у Москві, які думають, що вони в такий спосіб можуть підірвати ту ситуацію. Тільки мирний протест – це шлях до нашої перемоги.
Друзі, ну і найголовніше, що вселяє в нас віру, що ми переможемо. Перше, це величезна сила людей. Це мільйони наших співвітчизників, які зараз долучилися до протестів. Кожен з вас, хто був в Києві в минулу неділю, він знає це відчуття. 1 мільйон людей на вулиці. Наймасовіша мирна демонстрація за всю українську історію. Зараз в ці протести долучилися мільйони людей по всій країні. Друге, що вселяє в нас віру, це той настрій, який ми бачимо у владі. Ми знаємо, що там багато людей злякалося. Ми знаємо, що там в багатьох людей починає прокидатися совість. І ми віримо, що там є люди, які на нашому боці. Коли міліція, коли Беркут по звірячому гнав студентів по Хрещатику, там були міліціонери, які розсували щити, щоб пропустити студентів. Були міліціонери, які ховали, допомагали комусь втекти. Ми чуємо про командирів міліції у Львові і на Київщині, які сказали: "Я не буду виконувати злочинний наказ". Ми дуже віримо, що таких людей з кожним днем буде більше. Третє – це допомога наших закордонних друзів і партнерів, які вболівають за долю України. Ви знаєте, що в Києві пройшла нарада 57 міністрів закордонних справ країн ОБСЄ. Всі вони дружно висловили свою позицію. Те, що відбувається в Україні, беззаконня, вони на боці людей. І ОБСЄ сказали, що готові бути посередником у переговорах між українським народом і між злочинною все ще владою в Україні. Ми знаємо позицію Ради Європи, яка сказала, що вона спільно з українською владою і опозицією готова розслідувати події 30 листопада і 1 грудня. І найостанніше. Віру в перемогу в нас вселяє той настрій, який сьогодні є на Майдані і який є по Україні. Це величезне свято духу. Це мільйони, сотні тисяч людей, які посміхаються, які цілеспрямовано знають, що ми йдемо до перемоги. Ця перемога не впаде за одну годину і не впаде за один день. Це дуже зрілий Майдан. Це величезна сила людей, яких об'єднують спільні почуття. Це почуття люті по відношенню до того, що є в країні. Але це так само почуття віри і надії, що скоро почнуться дуже славні, дуже хороші зміни. Знаєте, позавчора відійшов у вічність великий чоловік Нельсон Мандела, це герой Південно-Африканської Республіки. Для всього світу це символ сили духу і мирного протесту. 27 років у в'язниці, в одиночній камері, після чого він вийшов на волю, став Нобелівським лауреатом премії миру і першим демократично обраним президентом. І він сказав прості золоті слова: «Сміливість – це не відсутність страху, а це тріумф, перемога над страхом». Сміливий чоловік – це не той, кому невідомо почуття страху. Це той, хто вміє перемагати своє власне почуття слабкості і страху. І ще Мандела сказав: «Все здається неможливим до того часу, поки воно не здійсниться». Ми знаємо, що кожна година, кожен день протесту наближає нас до перемоги і дозволить нам побудувати ту країну, про яку ми мріємо. І давайте хотів підсумувати словами нашого генія Тараса Шевченка, який, мабуть, нам в ці години звертається з такими словами, які ми всі знаємо. Борітесь, поборете, вам Бог помагає, з вами правда, з вами сила і воля святая. Слава Україні!
Героям слава!
І окремо хочу сказати, що Чернігів може пишатися своїми депутатами, тому що і Сергій Оверченко, і Валерій Дубіль – це люди, які дуже чітко зафіксували свою позицію, які кожен день на Майдані, які ночували холодними ночами там на граніті, які щоденно там стоять за весь Чернігів, за всю Чернігівщину, за весь наш край. Тому, друзі, Чернігів, Київ, від Ужгорода до Луганська, від Одеси до Новгород-Сіверського, віримо в перемогу. Дякую.